Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні хочу зробити в прямому ефірі розклад на три колонки, три розклади. Ви виберіть саме свій розклад, який вам більше імпонує. До кінця місяця, до кінця травня, що вас чекає до кінця травня. І так, дивимося першу колоночку, другу колоночку, що чекає до кінця травня. І третю колоночку дивимося, що чекає до кінця травня, третій розклад. А потім ще подивимося карту підказку, що вам підскаже карта підказка. І хто вибрав перший розклад, зразу скажу, що тут переход, переход в новий світ. Тут навіть карта говорить, що ви можете примиритися, можете перейти в нове, можете одружитися, можете десь переїхати, можете переїхати за границю. І карта говорить, що у вас наладиться те, що у вас довго, ну, от, не вдавалося, ви щось мріяли, десь мріяли переїхати, десь мріяли щось купити, зробити. Ну, карта миру, навіть примиритися. Якщо ви хотіли з кимось примиритися, це теж карта говорить, що ви помиритеся і отримаєте задоволення, тому що карта кубків, я себе кохаю, я себе люблю і все от роблю для того, щоб було мені добре. І давайте подивимося ще карту підказку, що карта підказка скаже на ці, ну, візьмемо цю колоду. Карту підказку, що карта підказка скаже для першого розкладу. Карта підказка говорить, що все буде по справедливості, що заслужили, то й отримаєте. І нічого більшого, і нічого меншого. От, що заслужили, то й отримаєте. Все на виборі. Якщо щось було погане, ви можете його відсікти, відрізати, відрубати і забутися про нього. Поставити все на чашу весов. От, зрозуміти, що вам потрібно, що не потрібно. Ну, давайте подивимося, хто вибрав другий розклад собі до кінця травня. Прямийефір. Прямийефір. Хто вибрав? Другий розклад подивимося до кінця травня. Другий розклад говорить про сім'ю, любов, почуття, зустрічі. Можливо, хтось, я так скажу, даже попав в десяточку. От хотів відкрити якийсь бізнес, в нього довго не вдавалося. От ви попали якраз в ту тему, на якій отримаєте фінанси. Це десяточка. Десяточка говорить про те, що от мені буде все йти як з води, отак скажу. Але тут карта маніпуляції ще є. Так що тут може бути застереження, можуть бути якісь маніпулятивні відносини до вас, і може, ну, от так щось Вам можуть щось десь як зманіпулювати вашими стосунками або вашими фінансами, от чимось можуть. Але ця карта може сказати ще на вас. Якщо на вас вона програється, то ви можете навіть цими маніпуляційними стосунками, ну, от, зробити собі гарний бізнес. Карта людини, яка дуже сильна, впевнена в собі, володіє чотирма стихіями, тобто маг. Все, що захоче, то і зробить. Тут дуже хорошо ця карта програється на людину, яка працює воєнним, яка працює в сфері лікарів. Врач. І такий, я скажу, врач, який витягує з того світу. І за це отримує фінанси. От попав в десяточку. Це теж на нього програється. Давайте подивимося карту підказку. Карта підказка, що хто вибрав другий розклад, що скаже карта підказка. А, тут уже й дивитися не треба. Працюй. Працюй і будеш отримувати. Вчися. Карта вчення і праці. Тобто ви учитесь, ви працюєте і отримаєте з цього ну, великі фінанси. Хто вибрав другий розклад, ну, тобто, дерзайте, як кажу, скажу так. Буде у вас все по феншую, можна сказати. Хто вибрав третій розклад? Давайте подивимося, хто вибрав третій розклад. Це карта вагань. Карта вагань великої енергії. Ви думаєте кудись вкластися. Ви думаєте щось почати. Почати, але це карта, навіть, я б сказав би, не швидкості. Не швидкості. Карта руху. Можете думати цілий місяць, цілий рік. Ну, так, довго, щоб вкластися. Але коли ви вкладетеся, ви отримаєте великий дохід. Це карта, якщо ви хворієте, теж говорить про те, що не вагайтеся, ідіть, лікуйтеся. Пентакль – це правильне лікування, і ви вилікуєтеся. Це карта, якщо ви хочете вкластися в бізнес, вкладайтеся, теж отримаєте результат, тому що далі випадає карта дій. Дій, початку, по любові, да, по стосунках теж ідіть і боріться, все буде добре. Ну, тут карта вогню. Карта вогню, карта сили, карта впевненості, ну, от такого, ну, великого розвитку. Карта дій, руху. От тут ви сидите, думаєте, а тут карта вже великого руху. Тобто думайте швидше, отак можна ще сказати по цій карті. Думайте швидше. Хто вибрав третій розклад, думайте швидше і не переживайте. Так, дивимося далі.
Карта підказка. Карта підказка: отходьте від того, що вас давно мучило. Отходьте від того, що було не так. Все буде добре, отримаєте успіх, отримаєте енергію і перейдете в нове. Тобто в нове перейдете в краще. Ну, дякую, хто дивився цей розклад, хто вибирав собі цей розклад. Якщо хто хоче, можете написати якесь запитання. Якщо ні, то я відключу ефір, тому що я так зробив, щоб можна було і в прямому ефірі показати, що я це роблю в прямому ефірі, тобто без всяких накруток, перекруток. Так. На все добре.